З того важливо, що ми іще на тепер маємо, чим хотів би із вами поділитися. Дивіться, от, зокрема, цією світлиною про те, як попи Московського патріархату сьогодні, попи Московського патріархату сьогодні прийшли на вулицю Банкову. От фактично вони десантувалися на ту от вулицю Банкову, вони зажадали особистого спілкування з Володимиром Зеленським. Попи Московського патріархату хотіли вимагати від Володимира Зеленського, щоб їм дозволили лишитися в середмісті Києва, в Києво-Печерській лаврі. Вони мали договір на безоплатне користування тими приміщеннями. Вони роками, десятиліттями експлуатували нашу цю релігійну святиню Києво-Печерську лавру. Вони там безкоштовно жили, вони на тому заробляли. І московські попи тепер вони розказують, що направду вони є патріотами, і відповідно вони просять, вимагають від Зеленського дати їм дозвіл там в тій Києво-Печерській лаврі лишитися. Зеленський відмовився до них виходити, відмовився із ними спілкуватися. Тобто, ну, це нас тішить, що тим московським попам не вдалося промити йому мізки, а вони майстри те робити, ми з вами те все знаємо. Ну, ми знаємо і ті от претензії, які Україна має до попів Московського патріархату, що Московський патріархат відмовлявся з чотирнадцятого року відспівувати героїв загиблих на Донбасі, де ті герої своїм життям поклали на захист української держави від російської агресії. Московські попи таких відспівувати відмовлялися. Також ми знаємо, що по своїх московських тих церквах вони пропагували дружбу з Росією, вони пропагували руський мір. Вони чекали пришестя того русского міра. Вони серед своїх вірян розказували, що е, дружити з Росією – це правильно. Ну, тобто, це був момент пропаганди, це був момент промивання мізків. Ну, а тепер ті мос- московські попи розказують, що направду вони патріоти і що вони дуже хочуть лишитися в Києво-Печерській лаврі і далі, значить, служити. Бо це ж, мовляв, релігійні питання, і як так можна в подібні релігійні питання державі втручатися? Так от, мова не про релігію, мова про те, що московська, московський цей патріархат є церквою окупанта, а церкві окупанта не місце в середмісті української столиці. Тим, тим паче не вправі вони й далі користуватися безоплатно тими усіма приміщеннями. Варто їм зібрати речі, і вже завтра вони мають з Києво-Печерської лаври піти. Будемо також уважно слідкувати за розвитком подій. Ми розуміємо, що там може дійти до заворушень, ми розуміємо, що там може дійти до того, що ті попи забарикадуються в Києво-Печерській лаврі, і поліції доведеться силою їх звідти виганяти. Але, знову ж таки, і ще раз кажу, мова тут зараз не про релігію. Мова йде про те, що московські ті попи, вони є представниками церкви е, окупанта, вони пропагували тут, в Україні, серед своїх вірян пришестя русского міра. Вони є адептами русского міра, вони є керованими з Московії. На тепер ми маємо з Російською Федерацією війну. Війною на нас пішла та от Російська Федерація. Тому ця п'ята колона в середмісті української столиці, зі спроможністю далі вести пропаганду серед вірян українців, які з тих чи інших причин залишаються їм вірянами і залишаються слухатися тих от московських попів. Ну це ненормально. Так в країні, яка веде війну, так не має бути.